Вітаю, шановне панство! Декілька днів тому моя дружина каже: Богдан, а як так вийшло, що ти начебто робиш якісь ножі, а у нас вдома немає жодного нормального ножа? Я подумав, дійсно, треба це швиденько виправити. І мені прийшла ідея зробити відео, з чого найпростіше можна зробити ніж, яким реально користуватися на кухні. Недовго думаючи, я відразу подумав про цей чудовий диск від циркулярної пилки. Тут вже є необхідна товщина металу, потрібно просто намалювати ніж, вирізати болгаркою, зробити спуски, загартувати, зробити руків'я, заточити і ніж готовий. Зараз цим і займемося. Над формою ножа я теж довго парився, дивився в інстаграмі всякі класні фоточки ножів, думав, як повторити, як намалювати такий ніж, як його зробити, а потім подумав піти шляхом найменшого супротиву. Я просто почав гуглити готові шаблони, знайшов готовий ніж, який мені подобається. І просто думаю, а навіщо щось малювати, якщо можна вирізати, приставити і все буде працювати. Нічого ж не зміниться. Здається, чудовий кухонний ножик, начебто має бути зручний. Ще що цікавого, тут намальована всадна ручка, але я хочу спробувати накладну ручку зробити. Я ніколи такого не робив. Виріжу відразу потрібну форму і просто зроблю дві накладки. Тут просверлю два отвори, пінами укріплю і буде ось такий ножик. Дам маленьку пораду, якщо ви також вирішите зробити такий ніж. Перше, відразу вибирайте відстань між зубами, тому що розрізати зуб поперек займає значно більше часу. Друге, це ось так от водити болгаркою, типу омальовуючи контур ножа, не дуже ефективно. Краще відразу вибрати чітке направлення, різати до кінця і потім прибирати зайве. Можливо, більш тонкі заготовки і можна різати відразу, повторюючи контур, але з товстими краще не ризикувати, тому що може закусити диск. Шкода, що я це все зрозумів після того, як завершив роботу. Оце от прорізати набагато важче, ніж прорізати оце все. Вони дуже тверді, дуже загартовані. Форма для кухонного ножика ніби підходяща, ніби нормальна. Якраз під руку, все нормально, зручно чистити картошечку. Зараз хочу відпустити, тому що все-таки є тут якесь загартування в цьому всьому. Відпустю, щоб легше було збирати оце все по кругу. Дякую В'ячеславу, що пояснив нюанси роботи з різаком, тому що зараз я його тримаю перший раз в руках. Доволі страшнувато, але цікаво. Страшнувато, тому що в кисневому балоні сто п'ятдесят - двісті атмосфер, які можуть легко вибухнути при контакті з мастилом. Тому що кисень в балоні під дуже високим тиском зберігається, і він має потенційно високий окислювальний потенціал, що означає, що він може підтримувати горіння речовин, навіть ті, які не горять нормально на повітрі. А ці речовини якраз є в мастилові, і вони загораються і підпалюють кисень. Таких би декілька сотень балонів і бочку мастила на Кримський міст, і я думаю, можна зробити дуже серйозний бадабум.
Форма ножа, мені здається, доволі зручною, але зараз настає момент розбиратися з цим станком для виведення спусків. І я його вже не дуже люблю, тому що чомусь в мене не дуже добре виходить. Під час встановлення в станок я зрозумів, що в мене ніж занадто вигнутий дугою, і зараз я його трохи підрівняю. Ось так, якщо рівняти, то трошки виходить фігня, я його вигнув в іншу сторону, набагато краще поставити на рівну поверхню і стукнути зверху молотком. Здається, так значно краще. Відразу скажу, що якщо це відео дивляться майстри в даній справі, напишіть в коментарях, будь ласка, якісь корисні поради. Я читаю всі коментарі, я обов'язково дослухаюся ваших порад, спробую, знімлю якесь відео, і від цього всі почнуть робити трішки краще. І я в тому числі. Тому давайте об'єднуватися, буде круто, якщо цей канал буде таким міні-ком'юніті в даній сфері, і ми будемо разом ділитися досвідом один з одним. Тому можете сміло підписуватись, якщо вам подобається, я і далі планую знімати такий контент. Так, до центру більш-менш я звів. Тепер велике питання, як, наскільки потрібно змінити кут нахилу, щоб спуск зробити десь на сантиметр нижче. Звичайно, я не знаю, як це зробити, буду робити методом проб і помилок. Буду потрошки зменшувати кут, поки воно не дійде до цього краю, хоча б приблизно. Ну, а так більш-менш. Коротше, дійшов до того місця, куди я собі позначив, але трішечки не розумію, як зробити, щоб ця лінія була рівна. Мабуть, треба ідеально тримати паралельно до ленти, тому що отут я трішечки зачепив, і воно вже перейшло за цю лінію, яку я собі би хотів. І для того, щоб вивести цю лінію ідеально рівну, потрібен просто, мабуть, капець який досвід, тому що кінчик вже сточується, а оце от не рівняється. І непонятно, як зробити так, щоб оце все було просто ідеально. З цієї сторони я хоч якось вивів цю лінію, ну вона, звісно, кривовата, але з цієї сторони взагалі жах. Я не розумію, я нічого не змішував, не міняв кут, не міняв кут нахилу, але воно чомусь просто от бере ось так. Хоча веду начебто рівно, і вже нема куди далі вести, бо того, що я вже просто звів до того, що тут вже буде скоро збиратися ріжучий край. Тому нічого не залишається, якось, я не знаю, руками, можливо, попробую вирівняти чи як. І зараз буду приступати до того, що підготую руків'я, щоб просверлити отвори тут і тут. Розпустю його пополам, далі загартую і далі на епоксидку посаджу це руків'я. Руків'я, до речі, з ясена буде.
Так, практично, практично вже все готово. Отвори є. Тут, тут все просверлено, брусочки підготовив, залишилося загартувати і відпустити. Зараз буду пробувати гартувати. Бачу в інтернеті, що можна гартувати на воду, можна на масло. Тут вже є масло, загартую на масло. Дуже гарна твердість. Супер. Супер, дякую. Поставили на відпуск. двісті градусів, одна година. Так, загартовка і відпуск пройшли нормально, тільки є деякі нерівності. Так як цей станок я, чесно кажучи, освоїв не дуже добре, зараз буду е, пробувати виводити руками. Є деякі сумніви, але принаймні я точно отримую якийсь досвід. Ось там плаває елементарний досвід. Для того, щоб працювати з гріндером, набагато краще одягати перчатки з прорезиненою основою, тому що такі тряпчані, як одягав я, дуже добре цепляються за стрічку і відриваються. Тому обов'язково одягати щось таке. Да, ще покажу, що в мене виходить. Ось тут от можна помітити, що тут от було пузо, а тут і тут було вигнуто сюди. Тому вже трошки підрівнюється, але ще є легкий загин. Ось так от добре видно. Ну, важко, дуже важко зробити рівні спуски.
Епоксидна смола не найкраще рішення для такої роботи, вона занадто довго сохне. Набагато краще взяти спеціальний клей. По контуру ручку я вже вивів. Виходить ніби прикольно. Тільки тепер ще треба включити своє художнє бачення і от тут от не затупити і вивести прикольно. Мабуть, я зараз якось намалюю, як я хочу до куди довести, щоб не занадто багато. Ну так, прикольно. Ну що, фінішна пряма. Трішки хвилююся показувати вам його зблизька. Я, є деякі недоліки, це зрозуміло. Це зрозуміло, що я новачок, роблю фактично все практично перший раз. Но, можливо, це буде для вас якимось натхненням, щось також почати робити. Не боятися пробувати. Якщо у вас вийшло красивіше, напишіть про це, скажіть. Зараз я покажу зблизька, як вийшло в мене. Я практично задоволений. <laughs> Зараз ще покрию ручку лляним маслом і будемо проводити тести. Ну що, показую результат моєї роботи. Мені дуже подобається ясен як матеріал для руків'я, навіть не думав, що він такий гарний. Загалом я задоволений, але над спусками, виведенням спусків потрібно сильно працювати. Я розумію, що це найслабша моя сторона. А можливо, я зніму ціле відео, де я буду розбиратися з цими спусками, візьму якусь заготовку і гарно буду виводити ці спуски, поки не навчуся. Давайте спробуємо, як він ріже. Начебто заточилося більш-менш нормально. Так, а можливо він ще й брити буде. Я не пробував, зараз глянемо. Ух ти! Нічого собі. Непогано вийшло. Навіть криві спуски мене не засмучують.
Ну що ж, друзі, дякую всім за перегляд. А саме головне, дякую нашим Збройним силам, що ми маємо змогу знімати, дивитися відео і займатися своїми справами. Як завжди, в описі є посилання на банку хлопців з групи ТОРА. Е, Вони зараз збирають на баги. Ці баги допоможуть виконати дуже складні і важливі завдання. Обов'язково перейдіть, підтримайте, зробіть е, хоч якийсь донат. Дякую усім, всім гарного, пока!